О пречиста Діво, Мати Господа Всевишніх сил, неба і землі, прийми всехвальні і подячні піснеспіви від нас, недостойних рабів Твоїх, і піднеси молитви наші до престолу Бога і Твого Сина, щоби був милостивим до неправд наших і послав благодать свою на тих, хто шанує всечесне ім'я Твоє і з вірою та любов'ю вклоняється благовісній іконі Твоїй, о Владичице Пресвята. Змилуйся над немічними людьми Твоїми, позбав нас зневіри, відчаю, гніву, ворожнечі, недовір'я, заздрощів, наклепу, ненависті, марнославства і гордощів бісівських, а відтак зглянься на всіх нас милістю Твого заступництва, підійми нас з глибини гріховної і просвіти сердечні очі наші, щоби бачили спасіння. Будь милосердною, як на стороні земного буття, так і на страшному суді Сина Твого. Ти після Бога перша наша надія і заступниця всіх, хто прибігає до Тебе з вірою. Збережи соборність землі нашої української, покрий нас святим Твоїм омофором від зазіхання злих нечистих сил та усякого супостата. Нехай буде в країні нашій правда Господня, бо молимось до Тебе, пречиста і непорочна Діво, як до всемогутньої заступниці спасіння нашого, і величаємо святе та величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тройці славимо і поклоняємось Богові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.